Так, просунули кабель, зараз обжимаємо. Обжимається кабель наступним чином. Береться чистілкою, зачищається верхня шкурка кабеля. Знімається клійоночка, откусується. Откусується ниточка, чи там проволочка?
Ниточка, ниточка.
Ниточка. А для чого ця ниточка, ти знаєш?
Конечно, щоб розпускати кабель.
От, бля, откуда вас таких умних на роботу понабирали?
Не знаю. А, о.
Короче, розпускаємо кабель, виставляємо жили по порядку. Порядок у нас наступний: світло-оранжевий, оранжевий, світло-зелений, голубой, світло-голубой, зелений, світло-коричневий, коричневий.
Міша, голубий. Ми ж в Україні.
Голубий. Ну, я з суржиком розговариваю, що тут такого?
Ні, та я теж то суржик.
Давайте, світло-помаранчевий, помаранчевий, світло-зелений, голубий, світло-голубий, зелений, світло-коричневий, <laughs> коричневий. Розставили проводки. Максим, хватить тикать мені в жопу. Вставили в коннектор, обжали, отак ось получилось. Ну, перед тим, як обжимаємо, перевіряємо, чи все достає. Все чітко-чітко, Валера молодець. А Максим извращенец.